В умовах війни ризик торгівлі людьми найвищий, особливо для молодих жінок та дівчат. Є багато видів торгівлі людьми: сексуальне рабство, примусова праця, торгівля дітьми та торгівля органами. Ознаками таких правопорушень є примусове утримання людини, контроль за нею та її документами, примус до надання інтимних послуг, до жебракування або до вчинення інших злочинних дій. Також ізоляція від соціуму, ненадання медичної допомоги та утримання в антисанітарних приміщеннях. На даний час торгівля людьми є поширеною проблемою по всьому світу. Щоб почуватись у безпеці, поліцейські радять отримувати допомогу лише від органів влади, від профільних організацій та людей, яким ви довіряєте. У разі виїзду за кордон обов'язково отримувати легальний статус або статус біженця. Також при собі завжди необхідно мати документи, свій телефон, свої контакти людей, з якими ви можете зв'язатись, та не надавати їх третім особам. Також необхідно казати своїм близьким та рідним про будь-які зустрічі з незнайомими вам людьми. Ми провели цю акцію для того, щоб громадяни розуміли, як уникнути, запобігти та протидіяти торгівлі людьми. Ми вдячні за сприяння цієї акції міській раді та громадським організаціям. Бережіть себе та у разі небезпеки телефонуйте на лінію 102.
Я шукала роботу, потрапила на оголошення. Там було написано «робота за кордоном в готелі». Коли я прийшла на співбесіду, мені запропонували зробити фотосесію. Вона потрібна була для портфоліо. Коли я пішла на неї, виявилося, що фото потрібно робити оголеною.
Мене це дуже здивувало. Зрозуміло, що це робота не в готелі, а вона полягає в тому, що дівчина повинна надавати інтим послуги за гроші. Одразу ж відмовилася, але дівчина почала мене вмовляти, розповідати, що там я зможу заробити гроші, а на той час мені вони дуже потрібні були. І вона вмовляла, але я відмовилася. Після цього я вирішила піти в поліцію та написати заяву. Я їм дуже вдячна за те, що вони допомогли мені не втрапити в таку халепу. А в свою чергу хочу порадити іншим дівчатам ретельно вибирати роботу. Обов'язково скажіть своїм близьким та родичам, куди ви йдете на співбесіду. Якщо ви помітили, що робота не відповідає оголошенню і ви знаходитесь в небезпеці, я раджу вам звернутися до поліції.
Дуже вдячний нашій національній поліції за те, що вона проводить самі такі акції. Я вважаю, що це дуже доречно у 2023 році інформувати людей про такі протидії, які можуть статися проти них. Напевно, це дуже важливо, так. Я дізнався багато чого нового, як це саме роблять, як це проходить. Особливо мене, дякуючи Богові, це не стосується, але так, це важливо. І ще раз величезне дякую, що ви робите все, що можна для нас.